Добрий день, діти! Як ваш настрій? Сьогодні ми продовжимо знайомитись з фруктами та овочами. А для цього пропоную пограти в гру «Ціле та частинки». Вам потрібно віднайти овоч чи фрукт за його частиною. Один, два, три. Гру почни! Овочі, фрукти, ягоди дуже корисні для організму кожної людини. Вони збагачують організм всіма вітамінами, які допомагають зміцнити імунітет. Погодьтеся, краще їсти лимон з цибулею, щоб не хворіти, аніж потім приймати різні гіркі ліки. Подивіться, чим корисні овочі, фрукти для організму.
Подивіться уважно на малюнок та назвіть продукти, корисні для організму. Щоб здоровою була печінка, потрібно вживати. Щоб гарно працювало серце, потрібно їсти. Щоб міцними були зуби, потрібно їсти. А щоб гарно працював мозок.
Щоб добре бачили очі, потрібно їсти. Щоб вільно могли дихати легені, потрібно їсти. Щоб гарна була кров та мали гарне самопочуття, потрібно вживати.
А давайте но з вами пригадаємо казку «Лисиця та журавель».
Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я дам для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й запрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як взялась до страви, лизь гарненько язичком, поки сама всю кашу чисто не вилизала. Та до журавля. Вибач, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше не маю нічого. То спасибі ж тобі, мовив журавель. Приходь же, лисичко, тепер й ти до мене в гості. Так я прийду, прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього покришив дрібненько та склав у глечик з вузькою шийкою, та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, у глечик, помаленьку-помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох і рознівалась лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями.
Як ви гадаєте, чому лисиця та журавель більше не товаришують? Лисиця першою запросила в гості журавля, але не потурбувалася про те, як він буде дзьобом їсти кашу з тарілки. Вона приготувала кашу, яку журавель не їв. Те ж саме зробив і журавель, насипавши овочі в глечик, який лисиця не могла дістати своїм носом. Про порушення якого права розповідається в казці?
Право на повноцінне харчування. Слово «повноцінне» означає, що їжа, яку ви, дітлахи, вживаєте та яку вам готують батьки, повинна бути корисною, збалансованою, збагаченою вітамінами та мінералами. А овочі, фрукти і ягоди збагачені усім цим. Тому вживайте салати, їжте супи та борщі та будьте здорові!